Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні тридцяте у нас листопада. Я відложив повністю всі діла, які тільки є, з нарізання чобуків. Добре, хоч совість не муча, бо гру- кошти ніколи наперед не беру. То тепер хоч независимий від розсилання чубуків. Е, Вони є, усе буде там в порядку. Сьогодні, коротше, е, все кидаю, вроді би такий деньок. Зараз тихо, е, геть не шолохне, і я бистренько з утра схватився і давай, думаю, буду ось о, одважено. Зараз буду робити три- на тридцять літрів, е, зроблю е, бордоської суміші. Оброблять буду персиковий сад, бо якщо я не оброблю персиковий сад, а буду сидіти в гаражі нарізати чубуки, то що я буду вам показувати весною, коли воно все загнеться е, <clears throat> курчавостю, да? Значить, я зараз буду, е, коротше, одважив, оце отут у мене ось о два кіла, е, м, бачите, да, які кусяки вапна, ось о. І я буду, буду робити тридцять літ, на тридцять літрів води. Коротше, я два куска зважив. Коротше, я не беру п'ятсот грам, беру там сімсот грам, коротше. сімсот грам, і зараз я доведу це все діло до тридцяти літрів, ну, бу- вже готової от, е, суміші. І буду брати, коротше, кіло м, мідного купоросу. Ну, там я чуть-чуть більше получиться в мене, я не геть на тридцять буду робити, а так тридцять п'ять десь літрів. Ну, кіло, коротше. А зараз ось лью гарячу воду. Я і- іменно гарячу набрав воду, дивіться, як воно там парує все, бачите? Навмисно набрав гарячої води, щоб е, погасити ізвість. І дивіться, як вона зразу вступила в реакцію. Молниносно, тільки я викинув цей вилив води, і зразу ж реакція пішла. Зразу, ну дивіться, бульби, і вона чи- починає кипіти. Ну, тобто, зараз я ще долю води сюди. От. І потім буду мідний купорос в гарячу воду лить. Ого, пішла реакція конкретна. А я зразу його буду не давати йому вилітати. Ось о, дерев'яна палка, зараз ще води сюди фугну. Так, десь я тут ще набирав трохи. Та ось о, зараз я й це відро сюди. І так.
О! І хай вона собі гаситься. Щас погасю. Буду колотити, щоб не так реакція бурна. Щоб не було в мене фонтана, як у прошлому році. Я тут єлі двір вимив. Отак я його буду тут ось перемішую. Дерев'яна палка це в мене. Короче, працюємо. Так, ось взяв вже готову пачку, тут ось один кілограм. Трошечки вже я на дріт отсипав, короче, буду давати таке я тридцять, триста грам на десять літрів води. Короче, сто грам я отсипав отсюда. Та й все, буду робити так, як годиться, бо оце оці на глаз, воно тоді може недобре сказати. Все, дивіться, висипав я. От, і зараз опять же гарячою водою залью це все, щоб розтворити. І буду лити тонкою струйкою, щоб не було здорових хлоп'їв. Тут у мене все, ось, дивіться, кипить, як можете бачити. Це. Коротше, потім розтоплю чи розтворю цей мідний купорос. Ось зараз у відрі піду гарячої води налью. А це помішую, щоб воно не так бурно. Та я не знаю, чи камера передає. Чуєте, кипить там. Прямо добряче кипить. Та воно так видно, гляньте. Коло палки воно. Усе кипить тут. Ну і хай кипить. Бачок, бачок ось я зразу тут виніс, зразу підзаряджаю. От. Хоча він в мене завжди заряджений. Независимо, скільки я вибризкав. Бачок чи два. Ну, коротше, батарея повинна бути повністю завжди заряджена. Я ж кажу, независимо від того, скільки ви там працювали. Чи один бачок, чи не один, все одно включайте, заряджайте. І тоді він буде вам служити вірою і правдою. Ой, та там уже і кусків, мені кажеться, що там не залишилося. Ладно, піду наберу тепер води сюди, розтворю і буду попросю, наверно, дружину, щоб тихенько мені лила, я буду калашматити. Ну, щоб не... Бо якщо різко вилить, то просто здорові хлоп'я тоді образуються, ну, погано. Коротше, побачите.
Так, уже готово, розтворив я і повністю мідний купорос. І зараз тонко, тонкою струйкою у чотири руки будемо заливати. Я ось буду колотити отак дерев'яною палкою, а дружина не потихеньку мені, щоб без всяких отак ось, і все ми будемо. І оце буде в нас правильна бордовська суміш. Бачите, як воно без хлопів у нас виходить, бо воно металевими не бажано там, бо пишуть другий раз, та міксером можна, можна і міксером, ну трошки воно буде метал соприкасатися із мідним купоросом і буде оміднення більше на міксері. Ну, тобто ви мідь виберете собі на метал. Так що не стоїть цього робити. Або ж, якщо у вас є з нержавійки. Все, дивіться, все немає, все розтворилося, в відрі нема нічого, пусте відро воно. І ось бачите, яка в нас суміш вийшла. Без хлопів, без нічого. Зараз воно постоє тут пару минуток, трошки остине, бо все гаряче. І ми заправляємо наш бачок, удіваємо костюм, щоб не красити себе. І все, і в бой. Ну, тобто так оце. Ну от, зарядився, зарядив бачок, поставив уже все. Щас на плечі і піду обробляти. Да, до речі, ось про цей просіжував із цього, з нержавійки. Сито, ну, у мене все таке є. Воно таке мілке, що капець. То тут навіть нічого і немає, бачите? Ну, тобто, геть, абсолютно нема нічого. Ну, я на всякий випадок думаю перестрахуватися, щоб потім, ну, не бігати форсунку, ну, постійно мить. Ну все, йдемо обробляти. Так, ну що, поїхали. Ось отак воно це все і працює. Бачите? І красимо ці персики. О, покрасили. Викупаємо.
Щоб було як годиться. Потім время чуть-чуть пройде, подивимося, як воно його там покрасило. І ще раз пройдемо. І все. Як бачите, все працює, нічого не забивається. Працюю в прямому ефірі. Без виключення цей, тобто ніяких тут. Все прекрасно. Ну, коротше, побризкаю потім, бо в мене ще я планую і малину піти побризкати, войлочні вишні. Ну, коротше, зараз з утра повністю, повністю йде, буде весь обробіток саду. Повністю. Усі дерева абсолютно. А вже потім вже буде видно, буду там, вернуся до чубуків. Так, добрався я вже й до балки. Дивіться, які <laughs> тут, блін, ліпахи. Цю вже войлочну вишню обробив. Та, коротше, всі я вже тут обробив. Давненько я тут уже не був. Ну, три неділі точно сюди не ходив. Ну, так ось воно все тут виглядає. Моя і клубніка. От, і маліна. Може, хто скучив, то дивіться <laughs> за моїм хазяйством тут. Малину я теж обробив уже. Ну, оцей ряд ось остався. Ось. Зараз я цей ряд оброблю. А так я вже повністю закрасив ті ряди. І там войлочні вишні закрасив. Тобто все, все путем. Будемо із хворобами боротися. Ну і остався останній з цієї сторони, бо я йду з одної сторони, а потім з другої. Та воно видно, дивіться, внизу синя, я з тої сторони ходив. Третій, третій бачок роблю. Сад уже обробив. Так що якось оце отак. Так, все, хорош. Блін, тут пролетіло. Всі дивіться, все вже бачите, воно видно, синя дерева. Два кущі войлочної вишні. Я тут уже покропив повністю, вже так облив, що не знаю, вместе воно з вазонами, які осталися. Коротше, все, йду до хати. Все тут покропив, по... ще якісь зарази або собаки якусь ямку вирили. Ну, оце ось моя мальвіна, бачите, тут що садив. Коротше, якось оте отак. Іду до хати.
Коротше, закінчив я. Усе повністю, весь сад оброблений. Геть усі дерева, воно видно по приствольних кругах. Деякі, ще осталося літра чотири, деякі по два рази обходив. Особо дивіться, і не вимазався, як був білий, так і є білий. Бачите, окуляри не, не використовував, бо у мене немає, бачите, і лице все чисте. Ну, які дерева, вони немає тут вище мого росту, я навіть штангу не піднімав. Тобто вони мені не треба, і погода тиха-тиха. То я якось оце все закінчив, так скажем. Закінчив. Ось о, показую вам. От посадив і ту черешню був. Воно крупноплідна от Вікторії Максименко. От. Коротше, всі персики, все обробив. На цьому все. Всім дякую, що були зі мною. Дякую за коментарі. От. Не забуваємо, що у нас завтра розіграш. Е, у нас там пишіть коменти. Любий комент буде зарахований, буде брати участь у розіграші. От. Там три форми писанка Олега Михайловича. Більше я не буду там робити угадайки і все остальне, а то того обідали, того не обідали. Коротше, виходить, як обично, знаєте, за свої пірожки сам же і підірост. Вибачаюсь, да, за французький свій. От. То, то все будуть розіграші і в подальшому, а тільки то буде так. Ото під одним відео ніяких монет, ніяких не цього. Об'явив розіграш, під тим відео пишіть, що хочете, кожен коментар буде, рандомайзер вибере когось, та й все, а то один. І то буде, бо я ж кажу, чим більше добра робиш, тим більше й винуватий. Ну це якось так. На цьому все. Всім миру і добра, крепких спин. До побачення, до наступних відео. До завтра, бо завтра буде розіграш.